Доброго дня, мене звати Носа Наташа. Я навчаюся в гімназії міста Ужгорода і приймаю участь у різноманітних проєктах ще з 2006 року. Я приймала участь у проєкті «Європейська школа». Ми мали змогу відвідати Словаччину, Угорщину, Румунію та прийняти участь у різноманітних цікавих тренінгах, які були для нас дуже повчальними. Також дуже корисним я вважаю проект між Великобританією, Туреччиною та Україною, який називається «Бізнес без кордонів». На сьогоднішній день ми спілкуємося за допомогою соціальних мереж. На майбутнє ми очікуємо, що вдало вступимо до вищих навчальних закладів та отримаємо вищу освіту. Ми всі розуміємо, що завдяки цим проектам, в яких ми приймали участь, ми знайшли дуже багато хороших друзів, наших майбутніх колег та надійних партнерів. Коли ми будемо створювати в майбутньому наші якісь свої проекти, якийсь бізнес, то ми вже будемо знати, що у нас за кордоном є хороші люди, які б змогли би нам допомогти в цих завданнях. Також я гадаю, що спільними зусиллями із нашими друзями ми зможемо вплинути на розвиток наших міст і країни у майбутньому.
Я розкажу вам про проект, який відбувається в три етапи, має назву «Бізнес без кордонів». Перший етап якого відбувся у листопаді на початку листопада 2012 року. Це була поїздка в Туреччину, місто називається Конія. Перше, про що хочеться сказати, що проект був повністю профінансований Європейським Союзом, за нами залишилася оплата тільки трансферу, тобто перельоту зі Львова і назад додому. Нас цей проект зацікавив тим, що багато хто знає про бізнес, що до чого, як, але практичні навички – це, на нашу думку, є основним. Тенденції у світі змінюються кожні 4-5 років, теорія з дня в день, з року в рік стає старішою, а практика завжди буде представляти собою більшу цінність, ніж теорія. В Туреччині нас очікували різноманітні, цікаві, пізнавальні завдання, тренінги. Все описати слівно, мабуть, не вистачить, тому що ці 10 днів для нас були надзвичайно насиченими. Ну, для прикладу розкажу про декілька тренінгів, які ми там мали. Найпершим було це після приїзду англійської та турецької групи. Нас розподілили на міжнародні такі інтернаціональні групи змішані і поставили завдання там за певну кількість часу відвідати усі найбільш відомі пам'ятки міста Конія. Уявіть собі, що ми перший раз в житті бачимо один одного і от Велике місто, здається, скільки 1,5 мільйона так населення, і за допомогою англійської мови ми пізнаємо один одного, дізнаємося про місто, дуже-дуже цікаво. Наступним завданням було створити 10 10-секундних відеороликів, які би мали прорекламувати найбільш популярні види бізнесу у місті. Найважчим, на нашу думку, завданням було імітована торгівля на ринку. Тобто нас вчили, як правильно орендувати, вибрати правильне місце для торгівлі. Поспілкувалися із дітьми із Англії та з Туреччини. Раз у 3 дні ми мали культурні вечори, і кожна з країн представляла не тільки свою культуру, ми просто чудово проводили і корисно вільний час. Про наш бізнес-план вам розкаже мій товариш.
Добрий день, мене звати Ростислав Щерба, я би хотів розказати про бізнес-план наш. Ми вибрали продавання газет. Чому? По-перше, в нас вже був готовий бізнес-план на рахунок газети. Тобто ми вже вирахували все. От, наша газета ця називається «Парабола», ми вирішили так назвати. Далі в цій газеті також міститься вікторина, тобто кожен з нас може перевірити свої знання з предметів на різні теми. Основна частина йде на те, що цікаво нашим одноліткам.
Доброго дня, я Кіша Леонора, представляю 20-ту школу. Учні 20-ї школи відвідали табір велосипедистів в Угорщині та взяли участь у марафоні Кошицькому у Словаччині. Наша школа зробила такі як веселі старти. Це турнір по міні-футболу, по баскетболу та по волейболу. Було дуже цікаво, тобто ми за здоровий спосіб життя. Також вони мали змогу відвідати Мукачівський замок, Падіюн та екологічний центр на Загорській. Ми влаштували їм невеличке таке свято, український вечір, де продемонстрували українські народні страви та наші костюми. Дякую гарно.
Я навчаюсь на другому курсі факультету фізичного виховання і спорту Ужгородського національного університету. Охоче приймаю участь у різних навчальних проектах, одним з яких є Європейська школа обміну досвідом. В рамках даного руху ми розробляємо соціальні відеоролики, і пані Катерина Станкевич є нашим тренером. І спільними зусиллями ми обрали 5 пріоритетних напрямів: це освіта, довкілля, екологія, бізнес та інфраструктура. Я та моя команда захопилися зйомкою ролику по довкіллю. Ми прагнемо показати красу нашого краю та разом з Наталією Носою та Миколою Стінаті розробляємо відеоролик про Ужгород, Його найкращі сторони і взагалі краса нашого рідного краю. Нашими очікуваннями є те, що дана робота допоможе нам запросити наших друзів з інших країн та просто туристів до нашого міста, що зробить Ужгород економічно розвиненим та привабливим туристичним центром. Саме це є нашим завданням, і ми обов'язково з ним у майбутньому справимось. Дякую за увагу.
Мене звати Протолап Андрій, я представляю Ужгородський торгово-економічний інститут. Ми на базі п'ятої школи та проєкту «Європейська школа» мали тренінги по журналістиці та кінозйомці. Ну, ми захопились, я і ще декілька студентів Європейської школи захопилися кінозйомкою. Ну і перша наша робота ще в вересні вийшла, це перший досвід інтерв'ю. Але наступне відео у нас вже було досить професіональне. Тобто ми зняли короткометражний фільм. Фільм на тему якби дуже банальну для молоді зараз, це економіка. На даний момент фільм вже закінчив свою розробку і залишилось тільки запис звуку. Можу показати зараз єдине, що афішу до фільму, презентація якого відбудеться 20 квітня в цьому році. Будь ласка. Також буквально 2 дні назад ми закінчили роботу, як уже Даніел казав, ми поділилися на групи і закінчили роботу над соціальним роликом по бізнесу. Тобто, точніше кажучи, знання іноземної мови в фінансових структурах. Після того, як закінчили, нас вже очікує, можна так сказати, очікує прем'єра фільму короткометражки та самого цього соціального ролика. Соціальний ролик ми знімали в багатьох фінансових структурах, тобто таких як банк, податкова система, казначейство, ну і ще в декількох структурах.
Другий етап нашого проекту «Бізнес без кордонів» відбудеться наприкінці липня. До нас мають приїхати наші партнери з Англії та з Туреччини. Відчуваю, що це буде ще краще і ще цікавіше. Слів не знаю, як це підібрати, слова, щоб описати, щоб відчути ту атмосферу, яку ми пережили, це справді треба було бути там. Це було дуже цікаво і чудово. Ми дійсно всі чекаємо цього з нетерпінням.
Якщо в двох словах, от кожен просто по два-три слова, <clears throat> що ви в майбутньому чекаєте від самого цього досвіду, від цих проєктів, і чи хотіли би їх повторити, можливо, в якомусь іншому ракурсі?
Ну, проект, який набув певного такого значущого масштабу. Проєктів таких, у яких ми беремо участь, речі, якими ми займаємося, такого ще в нас не було. Це, на нашу думку, вже є перспективно досить. Майбутнє, я, чесно кажучи, за майбутнє даного проекту спокійний, адже якби не хотілося б вихвалятися, але збирають, ну, в таких проектах збирають дітей кращих, тих, яких справді хто хоче щось змінити. Не стільки з кращих, а ініціативних, ті, хто хоче щось змінити. У нас, ну, бажань у нас, як звичайно, багато, можливо, ще можливостей у нас ще недостатньо, щоб все втілити в життя, але, думаю, за майбутній проект я спокійний.
Ми зараз дуже всі дружимо, і в майбутньому ми в будь-якому випадку будемо спілкуватися. І я вважаю, що в майбутньому, якщо ми не продовжимо цей проект, то ми вже самі напишемо якісь нові і будемо разом створювати нові проекти.
Можна я скажу кілька слів? В будь-якому разі, чи будуть якісь наступні проекти, чи ні, але майбутнє у цих дітей є. Тому що, по-перше, багато хто хоче продовжувати своє навчання за кордоном. І це додаткові можливості, тому що вони вже готуються до цього, це їхні знання з іноземних мов, і це їхній досвід, вони спілкуються з людьми, які там навчалися, і вони їм розповідають, як це потрібно, що потрібно, які існують стипендії, як можна вчитися, як отримати навчання безкоштовно. По-друге, кожен із цих дітей бачить свій інтерес в цій програмі, в цих програмах взагалі. Хтось себе готує як бізнесмен в майбутньому, хтось себе бачить в журналістиці, хтось хоче бути менеджером, хтось, можливо, якісь операторські нахили, чи хоче бути режисером, там, створювати якісь фільми, я не знаю. Тобто вони, всі діти, хто беруть участь в цих проєктах, це не просто так, вони чогось прагнуть і вони займаються, власне, саме тим, чим вони хочуть, вони і за такою тематикою відвідують ці тренінги. І тому, чим би не закінчилося і чи мало би воно продовження далі, для цих дітей це все рівно якийсь поштовх у майбутньому і не залишиться безслідно.
Ви задали питання на рахунок того, скільки приймають осіб. У нас група складається з 3 чоловік. Ми вважаємо, що це якраз ідеальний склад. Зараз знімаємо відеоролик. У нас є декілька таких маленьких конфліктів, тому що ми іноді не можемо вирішити, з якого краще ракурсу зняти, але в кінці кінців ми доходимо однієї думки і...
А наскільки впливають ваші творчі керівники на вашу думку?
Ніяк. Ніяк.
Ніяк. Це все самі?
Ми самі знімаємо і навіть нас навпаки хвалять. Нам не нав'язують, як ми маємо зняти, що, а ми самі думаємо.
Ви збираєтесь запрошувати ще якихось професіоналів від творчої лабораторії на презентацію ваших ідей?
До нас зараз було запрошено декілька журналістів, і вони нам виправляють деякі помилки і в зйомці, і в самих поглядах на те, як ми це знімаємо.
А на майбутнє ви збираєтеся з творчими лабораторіями, які, до речі, у нас є в Ужгороді, дуже сильні, якісь проекти спільні робити? Якщо запросять.
Так.